Доброго дня, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. Розповідаю вам про 4D, допомагаю вас, підтримую моєю істиною, мотивую вас, розповідаю про 5D, для чого ми цей весь процес з вами проходимо, трансформації в 4D. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про українську мову. Останнім часом якось так цікаво простір натякав. Багато людей коментували чи писали <laughs> в особисті повідомлення, дякували за те, що я з вами спілкуюся і записую відео, так, щось розповідаю на українській мові. І я так подивилась на це і подумала, напевне, треба буде про це поговорити, поділитися з людьми, можливо, якимись моїми знаннями щодо української мови з точки зору енергії. І я прям відчула, о, а пішла енергія, це означає так, що дали енергію на те, щоб це відео було записане, це означає, значить, це має бути вами почуто. Що стосується мов, істина моя така, що якщо так іти за тим, як я відчуваю, коли питаюся свого серця, як тобі добре, як тобі буде природньо і як ти найкраще зможеш себе виражати, що тобі резонує, чого ти потребуєш, то моя позиція, моя істина, вона така, що я розмовляю на українській мові. Я розумію, що моє серце хоче розмовляти на українській, воно народилося в україномовному, <laughs> конкретно україномовному середовищі. І, скажімо, я для себе на якісь компроміси йти не буду, тому що так відчуває моє серце, от воно так хоче. І я розумію, що можна отримати, наприклад, більше аудиторії, тому що так багато країн, вони розуміють, наприклад, російську мову, але у мене тут якесь таке відчуття, що я граюся з аудиторією, я якимось чином, знаєте, якось так кармічно хитрую. Ну, зжимається в мене зараз анахата, коли от я за це думаю, воно не подобається мені так. Тобто десь таке враження, що я, як би це пояснити, десь в мене йде відчуття, от власне, що я йду проти свого серця, так як воно хоче. Мені, скажімо, в мене немає мети, розумієте, понабирати просто шалену кількість аудиторії, в цьому немає мого его, так, яке там хоче, не знаю, <laughs> якоїсь слави чи ще чогось. Я от в цьому плані я відштовхуюсь від того, як хоче моє серце, як воно відчуває, воно мене веде. Мій зв'язок, в принципі, з українською мовою, так, він з самого дитинства почався, коли в дитинстві діти бавилися, не знаю, там щось зустрічалися, любили десь гуляти, а я от читала книжки просто дуже багато, дуже багато літератури.
І мені це дуже страшно подобалося, мене все це тягнуло. Навіть в минулому, коли свідомість, скажімо так, до певного рівня так, що була зі мною, я навіть цієї всієї, розуміла, що я десь іду до Бога, мене це постійно тягнуло, але я ще, наприклад, не була знайома з темою переходу, так, конкретно в це ще не пішла. Я розуміла, що щось в тому є просто, знаєте, не було ще певної бази інформативної для себе. І я не могла виразити те, що я внутрішньо для себе відчуваю по відношенню до мови. Я з дитинства вірші писала, навіть книги, пам'ятаю, писала просто запойно. І зараз то я вже розумію з висоти своєї свідомості, що я ловила <laughs> певний стан потоку. І навіть, скажімо, от мені мова так подобалася наша, що, я думаю, ви знаєте, деяких слів в українській мові не було. Це я про те, що деякі письменники, поети, вони творили так новотвір, нове слово. Придумували, можна сказати, з нуля якесь певне слово, воно входило в вжиток людей, їм подобалось, так, і зараз воно взагалі так природньо звучить. Можете почитати, скільки Леся Українка тільки гарних дуже слів для нас з вами <laughs> створила. І от в мене теж оце йшло. В мене були, знаєте, це якісь такі фрактали були, я взагалі не могла собі пояснити, що я бачу. Я просто це приймала, воно так спускалось, я приймала, і я це так собі записувала. Тепер давайте перейдемо в те, що от вже після того, як я прокинулась, що мені показали про нашу мову. Тобто ми зараз з вами будемо дивитися на мову, <laughs> ми будемо робити діагностику нашій українській мові. Проведемо енергодіагностику. Мені показали, що взагалом, щоб ви розуміли, як я відчуваю енергію мови, так, вона кармічна. Як і будь-яка наша мова, в принципі, це інструмент, мова будь-яка, вона є кармічним інструментом. Як це виражається на практиці? Я можу сказати якесь речення. Ми беремо, наприклад, 10 людей, і в кожного свій фільтр сприйняття. Кожна ця людина зрозуміє, а дехто навіть просто протилежно зрозуміє до того, що я мала на увазі. От наша якби причина, чому ми так сваримося, наші конфліктності, це, в принципі, і є карма. Так, коли ми один одного не розуміємо, є якийсь чинник, і ми починаємо накручувати з кимось, наприклад, карму. Але до того моменту, що ми з вами вже будемо говорити телепатично, серцем, це так в певному майбутньому, нема сенсу <laughs> в це дуже вникати, це колись там буде, ми дивимося те, що ми маємо зараз, так, що ми зараз можемо зробити. І от те, що мені показали, саме енергополе мови дуже, от знаєте, таке чистеньке, воно чисте і для мене воно високовібраційне, але є нюанс. Я побачила, що в кожній мові є коди.
енергетичні. Так? Це певні такі пакети, архівчики, які містять певну інформацію і, наприклад, щось відображається в результаті в нашому, наприклад, менталітеті. Так? Бо, в принципі, наша мова – це є відображення нашої ментальності, нашого бачення світу, нашої культури. Але я побачила, що дуже багато оцих таких пакетиків архівних, так, з інформацією енергетичною, вони є заблокованими. Не знаю, хто до цього доклався, можливо, так просто повинно було бути. Ну, в мене йде відчуття, що це більше насильно було зроблено. І я так, ну, думаю, ми всі розуміємо, в принципі, що робили з мовою, хто це робив з мовою, тобто це все робилося спеціально. Мені показали, що між нами вже ходять ті люди, які безпосередньо, скажімо, ну, це буде одна, напевно, з їх призначень, давайте це слово будемо вживати, там, чи місій, кому як подобається, які будуть, от, власне, відповідальні за оці коди. Вони їх будуть назад розпаковувати, так? Вони отримають до них доступ і, скажімо, вони цю інформацію, яка в них міститься, вони їх звільнять. Я бачу певний такий, знаєте, взагалі розквіт нашої мови. Ми насправді ще не знаємо всієї потужності, яка закладена, так, от в цих кодиках, бо так, дуже багато з них просто вони запечатані, до них доступу ми не маємо. І оці люди, вони, можна сказати, будуть цими ключиками. Вони, ну, не зможу вам конкретизувати, що будуть робити, так, до якоїсь міри нам, в принципі, не потрібно це знати. Але ви розумієте, коли розпаковується якийсь архів, так, енергетичної інформації, він з цього рівня енергетичного повинен буде спуститися до нас, сюди на фізику. І оце вже дуже цікаво, як це буде виглядати, що це за архівні такі пакетики, що там міститься, і як воно себе відобразить матеріально, нематеріально на фізиці. Я от відчуваю просто серцем, що, знаєте, от в мене йде от зараз така як картинка, наче наша мова – це така перлина. Але люди ходять і просто не розуміють цінності цієї перлини. І от в майбутньому дуже багато, розумієте, от коли я налаштовуюсь на нашу мову, на її енергополе, дуже багато світлого кольору, такого, знаєте, білого молочного чомусь мені йде, такого, оце от про цю чистоту, розумієте, яка в ній є. Дуже цікаво. Цих людей я поки що не зустрічала. Вони до мене, наприклад, там не приходили на діагностику, чи просто, можливо, десь по долі, так, по життю ми не перетиналися десь в компаніях, на вулиці.
Дуже хотілося б мені зустріти цих людей, подивитися на них, побачити, яку магію вони просто так будуть з цими архівними пакетиками мови робити, наскільки це все буде потім розкриватися, наскільки от іде слово розквіт, так? Тобто ми досягнемо того розквіту, який, в принципі, закладений енергетично в нашу мову, так? І який буде відображатися на нашій ментальності, на нашому світогляді. А це все є базою нематеріальною для того, щоб потім виразити так це все в матерію. І це йде розквіт спочатку на енергетичному рівні, ці люди зроблять свій вклад, вони це все повскривають, все, що було заблоковано. І я думаю, ми будемо в дуже гарній країні, ми будемо в розквіті, бо мені оце слово йде, саме воно. Ой, це я дуже чекаю, чисто так, знаєте, навіть така трохи нетерплячка на рівні людини, бо мені теж це близько, мені цікава мова, мені цікава мова, мені цікава поезія, проза, це все якось, от як це все переплітається, як взагалі формуються слова. До речі, боженько, дякую, що нагадав мені, я згадала, я <laughs> бачила також людей, які будуть творцями українських мантр. Я думаю, що ви всі знаєте про те, що мантри, вони, в принципі, з Індії, так, це така певна, скажімо, певні слова, викладені в певному порядку, які несуть дуже сильний заряд енергетичний. І це теж добре, ми зараз багато хто на цьому вирулює в своїх тяжких трансформаціях, правда? Інколи це так потрібно послухати, щоб легше стало енергетично. А я оці от же ж люди, так, вони також будуть, розумієте, вони отримують, скажімо, доступ до, я думаю, що ці коди, які заблоковані, вони, напевно, знаєте, такі самі енергетично найпотужніші. І от вони отримують до них доступ, і, відповідно, в них розпакуються знання, що з доступом до такої мови можна писати мантри. І це будуть мантри, щоб ви розуміли, українською мовою. Я дуже цього чекаю, мені дуже цікаво, як це буде звучати. Мені буде дуже цікаво побачити людей, які будуть музику також створювати, так? Тобто цих людей Бозя з'єднає, тут музикант, тут оцей автор мантр. Це буде, ну, мене аж починає трусити, бачите, це настільки буде потужно.
Ой, іде зразу енергія 5D. Ой, <laughs> ну просто, я не знаю, це якась така, знаєте, зараз звучить як казка, правда, якась магія, просто навіть до якоїсь міри це якось нереалістично. Ой, ми йдемо просто в якісь неймовірні часи. Ми йдемо просто в якийсь неймовірний простір, де буде дуже багато творчості і взагалі дуже багато кодів енергетичних порозблоковуються, які не тільки в мові, скажімо так, заблоковані. Я вас, думаю, щойно дуже гарно змотивувала мати силу пройти своє 4D, щоб бути свідками цього. Хтось з вас буде, можливо, учасниками цих процесів, хтось, може, навіть цю ж музику буде для цих мантр писати, хто знає. Бозя, я кажу, Бозя завжди зможе вас здивувати. Він такий. Попереду тільки світло.